Сьогодні тема уроку <clears throat> найменше спільне кратне. Е, Ви знаєте, що м, натуральні числа мають дільники, а мають кратні. Тому нагадуємо, це вивчали в першому параграфі, що кратне – це число, е, яке ділиться на дане. Кратне чому? Кратне п'яти. Тобто, наприклад, числа кратні п'яти. тридцять, десять, там, п'ятнадцять, ну і, звісно, саме число п'ять. Нагадую, що для одного числа завжди найменше кратне число йому саме число, а всі інші у нас е, кратні п'яти, їх дуже багато і назвати всі практично неможливо. Ну, це як приклад. Але ж, коли кажуть найменше спільне кратне, це означає, що взяли не одне число, а два або три, або декілька натуральних чисел і знаходять найменше спільне кратне. Нагадую ще раз, що найбільшого кратного не для одного числа знайти неможливо, на відмінність від дільників, тому що у дільників, там ми тільки що вивчали тему попередню, це найбільший спільний дільник, да? Найбільший, але найменше спільне кратне. Ну і давайте так я розгляну такі приклади. Взяли число чотири, взяли число шість і почали виписувати числа кратні кожному з них. Ну, починаємо в порядку зростання. чотири ділиться на чотири, далі вісім ділиться на чотири, дванадцять ділиться на чотири, шістнадцять ділиться на чотири. Ну і кожне число, що позначене, воно ділиться на чотири. Тобто в ряду записано числа кратні чотири, але ж там три крапочки, бо їх не обмежено багато. Далі шість. І теж в порядку зростання, починаючи з самого числа шість, почали записувати числа кратні шести. Тобто ті, які діляться на шість з остачею нуль. А потім е, сказали, що давайте оберемо серед цих всіх кратних для чотири шість найменше спільне кратне. І дивимось по рядочку, і бачимо, для четвірки є дванадцять, да? І для шістірки теж є дванадцять. І перед дванадцятью немає спільних кратних. Тому дванадцять найменше спільне кратне чисел чотири та шість. Записується так. N, S, K. Найменше спільне кратне. В дужечках числа чотири крапка з комою шість. Ну, а далі це число буде дванадцять.
Ну, але ж, якщо у нас числа великі, багатоцифрові, то таким чином, перебираючи усі числа кратні даним, потім знайти спільне кратне буває дуже складно, тому що спільне кратне може бути декілька тисяч, декілька там мільйонів якесь число. І, ну, представте це, перебирати ці числа і знаходити потім спільне кратне дуже складно і довго. Тому існує певний алгоритм. Як для знаходження ен ес де, так і для знаходження ен ес ка. Ну, давайте е, якийсь приклад візьмемо. От візьмемо, тут я прогорнула. Два числа. Знаходимо ен ес ка для чисел вісімдесят чотири та дев'яносто. Попередньо розклали в стовпчик кожне число на прості дільники, а потім записали це розкладання в рядочок. І вісімдесят чотири – це два в другій степені, помножити на три в першій, тобто на три, і помножити на сім. Це вже після стовпчика. І дев'яносто – два в першій степені, три в другій, п'ять в першій. Ну, перші степені ми не пишемо, але тут важливо для того, щоб зрозуміти правило. І тепер правило знаходження ен ес ка. Після того, як ви записали розкладання в рядочок за степенями, ми порівнюємо ці розкладання. Що потрібно, щоб знайти ен ес ка? Обрати спільні множники уже більших степеней. Для ен ес де менших тут більше, тому дивимося. два в другій і два в першій. Спільний, спільна основа, спільна двійка, але більший степінь – це два в другій степені. Трійка – спільна основа, спільна основа, але більший степінь у три в другій степені. Це у нас були спільні. <coughs> Спільні більших степеней. І потрібно домножити на неспільні множники. Дивіться, сімка лише у вісімдесят чотири і не є спільним множником, а п'ятірка лише у дев'яносто і не є спільним множником. Ще раз, спільні множники більших степеней домножуємо на неспільні. Ну і коли це все перемножиться, ми отримаємо там якесь число. Ну, давайте чотири, дев'ять, сім, п'ять.
Ну, я би множила чотири на п'ять, це було б, наприклад, двадцять, а дев'ять на сім це у нас буде шістдесят три. шістдесят три помножити на два це сто двадцять шість, ну, а там вже було двадцять, тому дописуємо нуль. І число тисяча двісті шістдесят є найменшим спільним кратним цих чисел. Тому зверніть увагу, якби ми записували як для четвірки та шістірки в рядочок за зростанням, починаючи від числа вісімдесят чотири і далі, починаючи від числа дев'яносто і далі, то ми б дуже довго записували, поки б не побачили оце найменше спільне кратне. Тому працюємо за алгоритмом. Далі є виключення із цих правил, коли нам алгоритм не потрібен. Перше, я на прикладах завжди так краще сприймаю. Якщо нам потрібно знайти найменше спільне кратне двох чисел, і при цьому одне число ділиться на інше, то це число і буде найменшим спільним кратним. Ну, дивимось, вісім і чотири. вісім ділиться націло на чотири. Так, тому вісім буде найменше спільне кратне. Далі, друге таке виключення. Ен ес ка. Якщо нам потрібно знайти найменше спільне кратне двох взаємно простих чисел. От, наприклад, вісім та дев'ять. У вісімки лише двійки в розкладанні, у дев'ятки лише трійки, найменший, найбільший спільний дільник один, тому вони взаємно прості. У них немає спільних дільників, крім одиниць. Тоді ен ес ка взаємно простих чисел дорівнює їх добутку вісім помножити на дев'ять. І це дорівнює сімдесят два. Таким чином, перед тим, як розкладати стовпчик на прості множники, потрібно перевірити ці два правила виключення. Чи ділиться одне число на інше, тобто більше на менше, або якщо декілька чисел, більше трьох на кожне інше число. Якщо так, тоді воно і є ен ес ка. І якщо це числа взаємно прості, то ен ес ка їх добуток. Тому розкладання стовпчик на множники, ну, може зайняти певний час. А в усіх інших випадках ми робимо за нашим алгоритмом. Так, це у нас була тема Найменше спільне кратне натуральних чисел. До речі, не лише двох, можна трьох, можна чотирьох. Дома можна розглянути ще приклади там, які були у нас у підручнику. Ну, е, останній приклад, дивіться, для трьох чисел. Тобто записали розкладання на множники, ще раз потім обрали більші спільні степені і домножили на неспільні. І отримали триста шістдесят. Так, це у нас була теоретична частина, переходимо до розв'язання.